Усім доброго дня! Мене звати Задорожнюк Дар'я, і це моя презентація на тему «Вплив залізодефіцитної анемії на морфологію та фізіологію зубів». Залізодефіцитна анемія – поширене захворювання, що може негативно впливати не лише на загальний стан здоров'я, а й на стан зубів. Сучасна стоматологія приділяє особливу увагу вивченню цього взаємозв'язку. За даними Міністерства охорони здоров'я України, захворюваність на анемію залишається високою, що підкреслює необхідність комплексного підходу до її діагностики та лікування з урахуванням стоматологічних аспектів. Мета та завдання дослідження. Мета дослідження – дослідити вплив залізодефіцитної анемії на морфологію та фізіологію зубів. Завдання дослідження – оцінити морфологічні зміни емалі та дентину, проаналізувати фізіологічні показники слини та їх вплив на стан зубів, визначити зв'язок між рівнем ферритину в крові та станом зубної тканини. Об'єкт та предмет дослідження. Об'єкт дослідження – пацієнти з діагнозом залізодефіцитної анемії різних вікових груп та статі. Предмет дослідження – морфологічні характеристики зубів, емаль і дентин та фізіологічні показники ротової порожнини, склад та рН слини. Гіпотеза дослідження. Основна гіпотеза. Залізодефіцитна анемія спричиняє значні морфологічні зміни у структурі зубів та порушення фізіологічних процесів в ротовій порожнині. Зв'язок. Існує пряма залежність між тяжкістю анемії, рівнем ферритину та ступенем ураження зубів. Методика дослідження, клінічні методи, огляд ротової порожнини, оцінка стану зубів за допомогою візуальних і інструментальних методів, лабораторні методи, біохімічний аналіз крові, визначення рівню ферритину і гемоглобіну, мікроскопічне дослідження емалі і дентину, СЕМ, гістологія, аналіз слини, визначення РН, вмісту мікроелементів, бактеріологічний склад. Актуальність дослідження, підвищення обізнаності, інформування стоматологів про вплив залізодефіцитної анемії на стан зубів, профілактика, розробка ефективних заходів для захисту пацієнтів з анемією від стоматологічних уражень, інновація, впровадження нових методів діагностики і лікування стоматологічних хвороб у цій групі пацієнтів. Основна частина досліджень. Результати. Морфологічні зміни. Виявлено карієс, ерозії емалі, що пов'язані з анемією. Фото та мікроскопічні дані підтверджують пошкодження тканин. Фізіологічні. Зниження РН слини, зміна вмісту кальцію і фосфору, збільшення карієсогенних бактерій.